Зараз про це говоримо далі. Микита Суглобов на позивний «Біт», лейтенант та офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс» на зв'язку. Вітання вам.
Всіх вітаю.
Микито, давайте розпочнемо зі збору, тому що хочемо, щоб наші глядачі сьогодні також були активними, допомогли вам закрити певні потреби. Друзі, є QR-код, є номер карти, ви вже можете долучатися. Найкраща подяка на початок року для наших військових – це ваш донат. І це неважливо, яка сума – гривня, 2, 10, 5, 50 або 1000, все приймається. Микито, розкажіть, будь ласка, про основні потреби підрозділу, на що сьогодні будемо збирати.
Цей збір спрямований для того, щоб закрити наші потреби у дронах-перехоплювачах. Тобто для того, щоб повністю контролювати наше небо, знищити всі ворожі цілі, які несуть дуже велику загрозу, як і для об'єктів цивільної інфраструктури, так і для військових об'єктів.
Будь ласка, не будьте байдужими, донатьте. Дрони-перехоплювачі – це те, що дає змогу, по-перше, зберегти життя нашим військовим, по-друге, захистити наші об'єкти, ну і повертати нашу територію якомога швидше. Тому, друзі, дуже просимо бути активними. Там загальна мета збору – це 1 000 000 гривень. Вистачить, щоб ви змогли задонатити і зробити свій вклад в нашу перемогу. Ну, тепер давайте до оперативної ситуації по зоні вашої відповідальності, по вашому напрямку. Що можете повідомити, пане Микито?
Наразі можемо говорити, що на Лиманському напрямку ситуація хоч і залишається важкою, але вона повністю контролюється силами оборони України. Ворог намагався проникнути, скажімо так, в глибину нашої оборони у стороні Святогірська і Лимана з метою показати якісь свої примарні успіхи. Втім, як можемо констатувати, ділянка фронту, за яку ми відповідаємо, лишається непохитною і успіхів противник тут не зазнає. Наразі можна говорити про певні ускладнення в районах населених пунктів Ямпіль, Дронівка і Сіверськ, але загалом рух противника вдалося зупинити.
Як активно ворог сьогодні застосовує FPV-дрони або іншого виду подібні безпілотники?
Наразі для ворога вже звичною практикою є застосування FPV-дронів, які чекають на свою ціль в засідках, так званих ждунів. Не виключення є наш напрямок. Вони насичують наш ближній тил так званими ждунами, які сидять і чекають абсолютно будь-яку ціль, будь то якийсь цивільний автомобіль або військовий автомобіль, будь-що.
Боремося ми з такими FPV-засідками дуже активно. У нас є екіпажі, які займаються виявленням цих ждунів, відповідно їх знищенням. Так само наші пілоти несуть службу, звичайно ж, з вогнепальною зброєю і при виявленні таких засідок активно їх знищують.
Що стосовно кількості штурмів окупантів, чи збільшилася їхня кількість?
Останнім часом ми спостерігали збільшення ворожих штурмових груп та зростання їх активності перед новорічними святами. Наразі можемо сказати, що противник дещо заспокоївся. Малі групи противника і надалі намагаються протиснутися вглиб нашої оборони, але вже з меншою інтенсивністю. Це дозволяє нашим пілотам уражати цілі, які знаходяться на більшій відстані від лінії зіткнення, можливо, позиції ворожих пілотів, склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Активних масованих штурмових дій наразі на нашій ділянці ми не спостерігаємо.
Ну, ми спостерігаємо те, що більше грошей стає на цій банці. Дякуємо, друзі, за кожну гривню. Вже плюс 10 тисяч маємо. Донатьте, будь ласка, допомагайте, тому що Лиманський напрямок – це також один із найскладніших, і тут варто також допомагати і докладатися для того, щоб наші військові могли там відбивати атаки. Я нагадаю, що збираємо ми на дрони-перехоплювачі, дуже важлива техніка сьогодні. Що стосується накопичення сил противника поблизу Лимана або на околицях, чи спостерігаєте ви те, що або живої сили стає більше, або техніку вони мають здатність сьогодні накопичувати?
Звичайно, противник намагається накопичити в своєму тилу певну кількість бронетехніки, артилерії та резервів особового складу. Але <clears throat> внаслідок наших злагоджених дій ми вчасно виявляємо такі рухи і завдаємо вогневого ураження противнику. Уже тривалий час на ближньому краю лінії зіткнення ми <clears throat> ворожу техніку в роботі не спостерігаємо, тому що вона просто не встигає доїхати туди.
Ну, здебільшого це дронові атаки сьогодні, так, якщо ми кажемо от про ваш напрямок?
Якщо ви маєте на увазі завдання ударів по силам оборони України, то так, противник більше використовує безпілотні літальні апарати.
Угу. Як це впливає і як на це впливає погода? Тому що значний мінус сьогодні фіксують вже на території України. Як вам вдається приборкати погоду на свою сторону?
Звичайно, погода є досить важливим фактором в роботі пілотів, адже вона безпосередньо впливає на стан самого дрону, на показники батареї і так далі. Але ми до всього адаптуємось і виконуємо ефективно свої завдання у будь-яких умовах.
Серед того, що росіяни почали використовувати більше те, що ви не спостерігали раніше, тому що, знаєте, ця боротьба триває, і росіяни також не хочуть відставати. Можливо, ви помічаєте якусь там нову техніку або нову стратегію того, як сьогодні діють на вашому напрямку?
<clears throat> Противник своєї тактики в основному не змінює, намагаються малими піхотними групами протиснутись, десь накопичитись, адже якщо іде троє ворожих військовослужбовців, можливо, з дуже малою вірогідністю одному, хоча б одному вдасться дойти до якоїсь точки, і вони з розрахунком на це, з певною, скажімо так, надією, сподіваннями відправляють ці малі групи і намагаються накопичуватися в певних точках для подальших штурмових дій. Ці такі їхні спроби вдало присікаються і ситуація тримається під контролем.
А як вони переховуються, як можна забезпечити логістику в такій місцевості, яка постійно під обстрілами наших Збройних сил?
Противник використовує лісисту місцевість в основному для здійснення логістики і переміщень. Як ви знаєте, для безпілотників це найбільший виклик, це закрита гілками земля, і росіяни активно цим користуються.
Угу.
Для цього вони ховаються у кущах, там, під деревами, під колодами, використовують маскувальні халати, але все одно такі їх спроби вони виявляються, адже їх пересування все одно видно і зазнають, скажімо так, наших вогневого ураження.
Ну так, що лісиста місцевість, то і з дронами. От дрони на оптоволокні наскільки використовуються, тому що і зв'язок також, і реби працюють.
Дрони на оптоволокні використовуються, скажімо так, <clears throat> у тих випадках, коли звичайний радіозв'язок, скажімо так, не дозволяє нам ефективно уразити ціль. Тому у таких випадках використовуємо дрони на оптоволокні.
Друзі, я хочу нагадати, що триває збір на дрони-перехоплювачі, і ви зараз бачите QR-код, номер карти є, і, будь ласка, просимо доєднатися. Мільйон гривень там загальна мета. І, звичайно, якщо підсумовуючи, якщо коротко, Микито, то кількома реченнями сказати, що змінить велика кількість або достатня кількість дронів-перехоплювачів на ваших позиціях, як це змінює ситуацію?
<clears throat> Збільшення кількості дронів-перехоплювачів безпосередньо повпливає на ситуацію в небі. Адже якщо ми будемо активно їх уражати, тут, де ми зараз, вони не полетять далі вглиб нашої країни. І це безпосередньо повпливає на безпекову ситуацію, я вважаю, в країні загалом.
Дякую вам, друзі. Збір триває. Будь ласка, доєднуйтесь. Микито, я вам дуже дякую за інформацію. Микита Суглобов, на позивний «Біт», лейтенант і офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс», був на зв'язку.